Неси туда, неси в машину.
Конечно, когда я увидела горящую машину входу, когда я зашла в де- во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. Вы же знаете, мама прыгнет и вытянет с огня. Вот, ну, вроде все детки нормально. Дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття. І от, їй три рочки, в мене ще друга дитинка, рік і три місяці, ну, чотири. Ми завжди зазвичай були тут, тому що адаптація, ж перші заняття. Ми чудом тут не були, тому що вона чудом залишилася сьогодні без обіду, який я, ну, треба було купувати. Я з маленькою дитинкою від'їхала, і тут я не, не встигла зайти, зайти в під'їзд додому. Один шахед, другий, я розумію, що це в цьому місці. Живемо ми десь, ну, я не знаю, кілометра два, мабуть, ну, может, полтора, я, я не в курсе, ну, как я там, по- поэтому, ну, когда я уже поняла, что и подзвонив дідусь, де Настя, я кажу, на заняттях, говорю, там прильот, я говорю, я бачу, і, в общем, кинула пакети і кросом сюди.
Діти були дуже налякані, вони плакали, ми їх заспокоювали. В одної дівчинки були легкі порізи, ми надали, я надала допомогу їм. І ми їх виносили просто в укриття і заспокоювали. Вони плакали і, ну, діти є діти, вони кликали батьків.
Сьогодні там перебувало сорок вісім дітей, і попередньо всі були евакуйовані, працювали наші комунальні установи щодо евакуації, ситуаційний наш центр. Я дуже їм вдячний. Я дуже вдячний сьогодні працівникам Де Ес Ен Ес, який евакуйовував з підвального приміщення, а воно було дуже задимлено дітей.
Ми були з дітьми в укритті, нічого не бачили, сиділи в самому низу, лягли на підлогу, коли були вибухи, потім прийшли спасати рятівники і всіх почали виносити. Діти не постраждали, вони цілі, неушкоджені наші діти.
Зокрема, в цю будівлю нанесено удар, відповідно, шахедом. В цю локацію всього було три нанесено удари. Будуть обстежені всі приміщення, тому що руйнування досить значні. На предмет виявлення можливих ще людей під, скажімо так, завалами або тих людей, яким необхідно надати медичну допомогу.
По Холодногірському району було е, завдано три удари е, Б П Л А е, типу «Герань-два». Е, Знову ж таки, за попередніми даними нашими, е, вони з реактивним двигуном, і е, удари прийшлися по району щільної житлової та адміністративної забудови.